На Волині немає війни, та щодень повз поля і узлісся їдуть, їдуть у трунах сини, на щиті їх везуть на Полісся. На Волині немає війни, лиш дороги у квітах й калині, на колінах зустрічаємо ми тих героїв, що вже в домовині. На Волині немає війни, та щодня виростають могили, де під прапором волі герої сини, що життя за всіх нас положили. На Волині немає війни, та riдають і плачуть родини, голосять, завивають вітри, чорні дні, чорні долі, хустини. На Волині немає війни, лише стели і фото з свічками, а на фото татусі, кохані, сини, плачуть вдови, і дітки, і мами. На Волині немає війни, лише хлопцям болять їхні рани, і побільшало в косах матусь сивини, що у двадцять сини ветерани. На Волині немає війни, та відлуння її всюди бачим. Вдови, сироти, чорні хустки, ми ворогам це все не пробачим. На Волині немає війни, тільки хлопці без руки, без ноги, посміхаються з болем і смутком вони, мов буття віддали на вівтар перемоги. На Волині немає війни, та найбільше волинських солдатів. Йдуть до війська хоробрі сини, Україну з біди визволяти. На Волині немає війни. Ми поставимо будильник на щастя, ми поставимо дзвінок на любов, і задумане все нам удасться.